Розділ двадцять перший. Слово, яке було Єремії від Господа, коли цар Седекія послав до нього Пашхура, сина Малкії, і священника Софонію, сина Маасея, з такими словами: «Запитай, будь ласка, Господа відносно нас, адже вавилонський цар Навуходоносор воює проти нас. Може, Господь, як колись учинить заради нас свою гідну подиву справу, аби Навуходоносор відійшов від нас». Єремія їм відповів: «Скажіть Седекії, що говорить Господь, Бог Ізраїлів. Ось я повертаю проти вас військову зброю, що у ваших руках, і якою ви воюєте з вавилонським царем та з халдеями, які вас оточили поза мурами, і введу їх усіх у це місто. Я сам воюватиму проти вас простягненою рукою і могутнім раменем у гніві, запалі та великому обуренні. Я знищу всіх, котрі мешкають у цьому місці, людей і тварин, вони загинуть від великої моровиці. А після цього, говорить Господь, я видам юдейського царя Седекію, його можновладців, народ і всіх, котрі врятувались у цьому місті від моровиці, від меча і від голоду, в руки вавилонського царя Навуходоносора, в руки їхніх ворогів, тобто в руки тих, котрі прагнуть їх смерті. Він, цар, вбиватиме їх мечем, не щадячи їх, не співчуваючи і не виявляючи милосердя. А цьому народові скажи, що говорить Господь: ось я пропоную вам вибір, дорогу життя і дорогу смерті. Хто залишатиметься в цьому місті, той загине від меча, від голоду і від моровиці. А хто вийде і перейде до халдеїв, що вас оточили, той житиме, і життя його буде йому як здобич. Адже я звернув свій погляд проти цього міста на зло, а не на добро, говорить Господь, і воно буде віддане в руки вавилонського царя, який спалить його вогнем. А домові юдейського царя порадь вислухати Господнє слово. Роде Давидів, так говорить Господь, з самого ранку постійно чиніть правосуддя, рятуйте пригнобленого з рук злочинця, аби мій гнів через ваші погані вчинки не спалахнув, як вогонь, і не розгорівся так, що ніхто не зможе загасити. Ось я виступаю проти тебе, мешканцю долини, скеле над рівниною, говорить Господь, проти вас, що говорите, хто посміє виступити проти нас, хто увірветься в наші помешкання. Знайте, я вас покараю згідно з плодами ваших учинків, говорить Господь. Запалю вогонь у Єрусалима лісі, який пожере все, що довкола нього.